Знову викладую слой картоплі. Ну, але це дуже смачно. Такі файні, що просто. Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати найулюбленішу і найвідомішу страву на Закарпатті – це є рокот крумплі. У мене така файна ложка буде смальцю. Сковорідка вже нагрілася. Файно. Нехай смалець розтопиться. Ось дивіться, це є домашня ковбаса. У мене пів кіло домашньої ковбаси, це пікніця в нас називається. З червоним перцем вона буде. То, що є пікніця без червоного, і я буду нарізати ось такими маленькими шматочками. Я її помила. Починаю смажити ковбаску. Поки в мене смажиться ковбаса, я чищу картоплю. Картоплі в мене півтора кілограма. Варю вісім яєць. Ну, яйця без різниці, які там більші, менші, це не суттєво не є. Уже підсмажилася в мене ковбаса, я її смажила, ну, буквально хвилин десять, більше не треба, щоб її не висушити. Нарізаю картоплю. Ось дивіться, ось такими кружечками. Не товсто. Я смальцем вимащую мисочку. У мене мисочка, бачите, скла-, скляна. Ось так. Ось дивіться, в мене варяться вісім яєць, я варю. Хвилин десять-дванадцять, тому що треба яйця вкруту зварити. Бачите, як все файно чистять яйця. Я додала ложку солі, коли їх варила. Бися вони файно так чистили. Вибираю ковбаску, того що буду робити тут поливку, заправочку буду робити, так що я ковбаску так вибираю. Знаєте, вибираю вилочкою, чому? Тому що жир, не дуже хочу, щоб жир був там десь на лишній тарілочці чи ще на чомусь. Дивіться, неповна столова ложка у мене борошна, літр сметани. Я все це додаю до там, де в мене смажилася ковбаса. Файно, нічого не підігріваю, просто файно буду перемішувати. Зараз, щоб борошно з'єдналося з сметаною. Тут у мене борошна трішечки, небагато.
Сковорідка ще тепла. Висипаю всю сметану. Ну, літр сметани. У мене з горочкою, чайна ложка солі, білий мелений перець. Він такий же має смак, як чорний. Просто я не дуже хочу, тому що воно не буде гарно, якщо я там чорним посиплю, ті цяпочки чорні будуть. І також чайна ложка йде перцю. Перемішуємо файно і пробуємо. Має бути файно посолене. Картопля не солена, яйця не солене, солена тільки ковбаса. Ось дивіться, я файно то все перемішала. Сметана в мене двадцятипроцентна. Треба дуже файно вимішати. Ось так. І будемо викладувати картоплю, вже будемо складувати наші рокот крумплі. Викладую картоплю. Ви знаєте, буду її ділити на три частини. У мене будуть три шари. Так, цього мало. Так, файненько її розподіляю. Поливочка на картоплю йде. Так, ще. Так, розмащую зверху. Додаю всю ковбасу. Знаєте, воно таке, як лазанья буде. Воно має такими шарами йти. Який запах цієї ковбаски. Так, гарно викладую її руками, бачите? Ось такими слоями воно йде. Знову викладую слой картоплі, шар картоплі, ось так от невеличкий, зараз небагато. І файно викладую, щоб воно було рівненько, закрито все. Знову поливочка. Нарізаю яйця ось так вручну. У кого є пристрій, є такий пристрій, що можна яйця різати. Красиво так. Так, яйця я вже дорізаю.
Яєць багато, ви знаєте, сюди у рокот крумплі йде дуже завжди багато яєць. Воно, яйця дають свій смак такий, цікавий такий. Один лавровий лист у мене, бачите, я його ось на краєшек ставлю. Я його напополам розламала, або два маленьких, або один великий. Цибулька. Дуже тоненько нарізаю цибульку. Так, цибуля теж ось так. На крайчики. Можна всередину, можна на крайчик. Як уже, як ся получить вам, так і робіть. Цибулька вона дасть, а з крайчику вона чуть-чуть підсмажиться, і вона дасть свій смак такий цікавий. Зараз два зубки таких файних чеснока. Також. Один так іде, один всерединку ставлю. Чесночок він також дасть свій смак, дуже такий файний. Так, знову поливка. Ну, зараз так небагато треба. Зараз картоплю викладаю. А цю поливку я залишаю в кінці. Я буду поливати ще картоплю. Так, викладаю наші крумплі. Знову трішечки поливаю, а остаточок залишу в самому кінці. Коли вже картопля буде йти до готовності, я ще раз її змащу. Накриваю фольгою. Так, дірочки. Обов'язково, щоб виходила волога, пар виходив. двісті градусів, пекти буду на сто вісімдесят. Ну, ви знаєте, ставлю на двісті. двісті градусів на годинку десь так. А потім будемо знову змащувати. Так, пройшло в мене, ви знаєте, година двадцять. Вибираю. Ось дивіться, воно вже в мене готове. Ну, там ще хвилин, може, п'ятнадцять. Заливаю остатками сметани, поливки.
Так, і зараз файно розмащу і знову буду класти в духовку. Весь остаток омачки я на картоплю вилила. І зараз знову ставлю в духовку хвилин на п'ятнадцять, поки не буде така корочка прижарена, присмажена. Ой, ставлю в духовку знову сто вісімдесят градусів. Готувала я на двісті градусів. Вибираємо. Я думаю, що вже готові. Бачите, омачка ся файно так присмажила. І будемо чекати, поки остине трішечки. Трішечки треба почекати. Трішечки покручу, щоб ви бачили, що не пригоріло. У мене, бачите, які крайчики також. Все однаково. Ну що, друзі, рокот кромплі вже остили, ще тепленькі. Зараз будемо пробувати. Ну, хочу сказати, якщо ви будете, не знайдете червону ковбасу домашню, щоб вона була з паприкою, просто коли піджарите ковбаску, додайте одну чайну повну ложку паприки, але буквально на одну секундочку, і зразу виключайте вогонь, тому що вона потім перегорить і буде чорна. Відрізаю кусочок. Ви знаєте, вона має бути така, як лазанья. От десь так. Будемо пробувати, як то буде. Вибираю. Бачите, вдалося мені все-таки відрізати, якби такий шматочок невеликий. Ну, але це дуже смачно. Такі файні, що просто. Ну що, дивіться, рокот кромплі мої готові. Бачите, ось воно таке, як лазанья. Так, і це іменно класика. Того, що роблять в подливі, що багато подливи має бути, але це є класика. І вони дуже смачні і дуже файні. Готувати треба півтори-дві години. В кого яка картопля, ви знаєте, від картоплі також залежить. У мене е, гладка картопля, така м'ягенька, файна, що в мене все дійшло і все як має бути. Хочу побажати вам, попробуйте, спробуйте, приготуйте. І, як завжди, будьте здорові!